Ти кохав її вдень і вночі. Я дивилась на це, немов у вісні. Ти дарував їй квіти кожного дня, а я мовчки казала: Боже, яка це дурня. Це кохання – це просто обман. Це немов ти йдеш крізь туман, всі думки такі мутні, немов зір мінус п'ять, а вони все твердять: ти просто ще замала, щоб відчути такі почуття. Та звідки, звідки вони це взяли? А я жадібно відповідала: кохала я, кохала, та так сильно, що вони навіть не уявляли. Я кохала його довго і повільно, поки не зрозуміла, що це божевільно. Так незвично розуміти про те, що ти ладен кохати зовсім його не за те, не за гроші і навіть не за презенти, за які багато хто ладен померти, а за повідомлення зранку. Кохана, ти встала? Як у тебе справи? Ти поснідала? Точно нічого не, тобі не принести? За банальну турботу. І до чого це може призвести? До болю? До війни мозку і серця? До чого? Та зрозуміти, як важко кохати, може лиш той, хто коханням серце своє зміг розламати. А зібрати його може лиш та неповторна незвична принцеса, про яку він говорить, немов поетеса. Всі ми чули історію про принца і принцесу, де кохання немов із небес. І кохали вони там до смерті, а не до зрад, які просто нестерпні. Не до тих повідомлень, мила, вибач, я тобі зрадив, а до надпису на могилі кохала, аж допоки не завмерло серце. Я, звісно, не перестану вірити у невинне кохання, там, де кохають обоє, так щиро, без зайвих зітхань, без безглуздих докорів, по типу «а з ким ти, а де ти?». Та кохання до смерті – це обман твого серця. Якщо так, то помре хтось один, а інший. Як би ми не вірили у романи, інший не помре задля своєї дами. Все одно вони зустрінуть одне одного в небі, десь у раю, якщо вірити легенді. Але те, що стається з нами після смерті, це неважливо у цьому моменті. Якщо їхнє кохання було не обманом, то вони ще зустрінуться десь у хмарах, а може в іншому світі, або у якихось романах, та про це вже, напевно, ніхто і не розкаже. Але що б ми не пережили, ніколи не перестанемо вірити в диво.